Мої вітання, я Олена Фатієва. Сьогодні я хочу вам презентувати новий телевізійний проєкт, який буде називатися «Закритий простір». Отже, що це буде за новинка у телевізійному ефірі, я хочу поговорити з гостем студії Олександром Крикушенко, генералом-майором внутрішньої служби, начальником управління Державної пенітенціарної служби у Харківській області. Моє вітання. Отже, Пане Олександру, що ми з вами сьогодні презентуємо і кому і наскільки це буде цікаво?
Добрый день. Я скажу, что <clears throat> сегодня мы с вами начинаем, скажем так, большое дело, потому что наша служба, все то, что вот даже в названии нашей передачи сказано, «закрытый простор», есть определенная часть нашего общества. И вот слово «закрытый простор», я бы хотел бы его, чтобы он стал для нашего общества, для наших людей более открытым. Наша задача основная – вернуть человека в общество, дать ему образование, дать ему профессию. Если даже человек оступился на каком-то определенном этапе своей жизни, то не все для него потеряно. Для этого мы сегодня презентуем эту передачу, и я постараюсь, и мои сотрудники вместе с вами показать, что не страшна тюрьма, страшно то, что если человек там не меняется, а мы все делаем для того, чтобы менялся.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а в принципі, от ви кажете, тюрма – це не страшно, в'язниця – це не страшно. Мені здається, що покарання, воно і повинно бути покаранням для того, щоб людина боялась цього. І ну, я розумію, що це, можливо, певні такі речі, в яких хтось, ну, це все ж таки хтось повинен на цьому замислитись, якщо покарання, це повинно бути страшно.
Покарание – это не значит, что его надо уничтожить, а покарание – это надо его изменить, изменить его мировоззрение, изменить его отношения, изменить его взгляды, чтобы он больше никогда не смог совершать преступление. Вот для этого это и есть покарание. А в том плане, что покарание это какое-то физическое, это даже в мыслях ни у кого не должно быть.
Аби закритий простір став більш відкритим, ми пропонуємо переглянути наступний сюжет. Наша знімальна група побувала у 43-й виправній колонії і на власні очі побачила, як воно там, за колючим дротом.
У кінокартинах, де місцем головних подій постають в'язниці чи виправні колонії, життя за колючим дротом видається глядачеві справжнісіньким пеклом для ув'язнених. Аби на власні очі побачити, що ж відбувається по той бік високих бетонних стін, наша знімальна група відправилась до найстарішої колонії Харківської області, на порозі якої нас зустріли керівники установи.
Здравствуйте, я корреспондент Телеканала ОТБ.
Здравствуйте. Очень приятно. Я начальник Харьковской исправительной колонии, полковник Рыженко. Прошу.
Спасибо.
Виявляється, потрапити на зону не так вже й просто. Тут діє контрольно-пропускний пункт, обладнаний системою верифікації «Золоті ворота».
Ваши документы, пожалуйста. Оружие, запрещенные предметы. Нет.
Історія 43-ї виправної колонії розпочалась саме у 43-му році.
Здесь был лагерь для военнопленных немцев. В общем-то, этот район благодаря этому лагерю был отстроен. То есть силами этих военнопленных частично они использовались для реконструкции ХТЗ послевоенной. Вот, то есть, в общем-то, достаточно много сил они положили для будущего Орджоникидзевского района.
Сьогодні у 43-й колонії середнього рівня безпеки відбувають покарання 850 в'язнів, неодноразово засуджених в минулому. Начальник колонії розповів, що умови проживання в закритому просторі дійсно дещо відмінні від тих, що ми зазвичай бачимо на телеекранах.
Здесь сидят рецидивисты, люди, которые ранее уже отбывали наказание. Вот, спектр, ну, достаточно широкий преступлений, это от краж наркотиков до убийств.
Відчувши недовіру з боку нашої знімальної групи, начальник колонії запропонував нам оглянути умови проживання ув'язнених. Ревізію колонії ми розпочали з дільниці ресоціалізації.
Сейчас переходим мы на новую так называемую блочную систему. Если раньше это была казарменная система, то есть, ну, как армейская казарма, центральный проход, налево-направо кровать. Вот сейчас это делится все на кубрики, вот, по 6, по 8 человек в кубрике. Вот, соблюдаем мы европейские нормы, 4 метра квадратных на человека.
Ця житлова територія, як і решта, ізольована від інших дільниць установи, а потрапляють сюди ув'язнені за результатами розподілу.
В это отделение попадают осужденные после распределения с участка карантина, диагностики и распределения, на котором они полностью изучаются всеми службами, начиная с медицинской, социальной, оперативной службой, и имея определенные какие-то навыки, какие-то должности, распределительной комиссии по своим возможностям распределяются в то или иное отделение.
Незважаючи на передбачені Кодексом законів про працю щоденний восьмигодинний робочий день та восьмигодинний сон, знаходиться час і для розваг.
2 часа у них отводится на личное время, все остальное время занято либо культурно-воспитательной работой, либо массовой работой, либо они задействованы на производстве. На основании разработанного еженедельного плана проводится культурно-массовая работа с осужденными, культурно-спортивные, то есть футбол, волейбол, которые проводятся, у нас есть и поле. То же самое проводятся конкурсы по домино, по шашкам, по шахматам.
Наступний пункт призначення – дільниці соціальної реабілітації. Дивлячись на охайну одноповерхову будівлю, важко повірити, що це колишнє приміщення старого гаражу установи. Обладнана альтанкою та лавою для відпочинку дільниця, як і попередня, включає в себе три спальні, кімнату виховної роботи, душову і туалет, приміщення для зберігання речей з праскою та прасувальною дошкою та кухню-їдальню, яка обладнана холодильником, індуктивною електроплитою та системою витяжної вентиляції.
Есть комната приготовления пищи, они могут сами покупать за свои заработанные деньги, покупать Продукты питания и готовить здесь непосредственно на участке.
Очевидною перевагою цієї дільниці є те, що ув'язнені працюють поза колючим дротом, можуть спілкуватися з рідними по таксофону та навіть проводити з ними час у кімнатах тривалих та короткочасних побачень. Сказати, що умови проживання у дільниці соцреабілітації відповідають підвищеному ступеню комфорту, не сказати нічого. В кожній кімнаті тривалих побачень є холодильник, портативна індуктивна електроплита для приготування їжі, електрочайник та окремий санвузол. Проте потрапити до цієї дільниці ще складніше, аніж безперешкодно подолати систему верифікації «Золоті ворота».
Здесь на данный момент содержится 17 осужденных, которые за хорошее поведение были переведены из колонии.
Розрахована ж ця дільниця на 25 слухняних ув'язнених. У колонії також є виробнича дільниця.
Основная загрузка людей у нас работает трудоустроена, это на деревообработке, на металлоконструкции. Где-то детские игровые майданчики делаем сейчас, площадки, спортивные площадки делаем.
Підприємство колонії має власне сучасне технологічне обладнання. Так, на деревообробній дільниці розташовані пилорами, сушильні камери, токарні, фрезерні та фугувальні верстати. Частина засуджених задіяна у легкій промисловості.
Более 500 человек работает осужденные первую и вторую смену. Будем говорить, средняя заработная плата в районе 1300-1200 гривен. Работает осужденный у нас с 8 утра до полчетвертого, 7-часовой рабочий день. Перерыв на обед у них с 11 до без 15 12. И вторая смена выходит с 5 вечера до полпервого.
Щодо їжі, то в їдальні вже готувались до вечері, тож старший повар зізнався мені, що так смачно пахне з кухні.
Меню разнообразное: каши, картофельное пюре, картофель тушеный, рыба жареная есть. Пища отменная, хорошая, качество приготовления тоже хорошее. Осужденные не жалуются.
Аби не бути голослівним, Єгор запросив нас на кухню. Тут багато приміщень. А ось, власне, ароматна винуватиця із золотистою скоринкою. В колонії діє триразовий режим харчування як для ув'язнених, так і для персоналу. Нещодавно їдальню для персоналу відремонтували, і сьогодні вона схожа на етнічну українську кухню з грубими дубовими меблями, розмальованою піччю та дуже смачними стравами.
На сегодня суп гречневый и рассольник на первое. На второе картофельное пюре, макарончики. У нас по два гарнира, по два первых, три мясных, печенка сегодня, голень куриная и тефтели были мясные.
За 3 години перебування у колонії ми побачили достатньо, аби розвіяти міф про нестерпні умови відбування ув'язнених у цих закладах. Проте, ковтнувши свіжого повітря поза зоною, огородженою високими бетонними стінами і колючим дротом, впевнились, що рай у закритому просторі – це ніщо інше, як ілюзія, адже ніщо не порівняється зі свободою.
А ми продовжуємо. Тож про умови утримання в'язнів та ставлення держави до пенітенціарної служби ми запитали у Олександра Кийкушенка.
Я скажу, что оно Изменилось, очень сильно изменилось. Употребляя вы слово «вязни», я больше склонен употреблять слово «наши клиенты». Это люди, которые находятся временно Да, временно в наших учреждениях.
Тобто тимчасово, да? Я зрозуміла ваше.
И хотелось бы, чтобы их ошибки в их жизни, они тоже это понимали, что это их временное жилье, это не постоянно. А то, что государство уделяет огромное внимание, я вам скажу, что так оно и есть. Мы полностью сейчас практически финансируемся на продукты питания. Вот мы провели сейчас заготовку полностью у нас государство. Ну и мы же работаем. Мы работаем и мы зарабатываем. Мы очень много делаем, чтобы наши клиенты, еще раз подчеркиваю, их быт был достойный, и чтобы они понимали, что вот так можно жить.
По той бік високого паркану відбувається чимало заходів. Усі вони пов'язані з перевихованням ув'язнених, що вдалося побачити нашим журналістам у наступному бліцматеріалі.
Гуманітарна допомога жителям Донбасу збиралася в установах виконання покарань та слідчому ізоляторі. Співробітники взяли участь у цій шляхетній справі добровільно, і коли обговорювали дане питання, було вирішено не збирати кошти, розповідають в управлінні.
Я сказал, что никаких денег, потому что небольшие зарплаты получают наши сотрудники. А вот именно по принципу, что каждый может, тот каждый принес. И несли и консервацию домашнюю, и кто-то, может быть, пошел, как и я в том числе, взял какую-то определенную сумму, пошел в магазин, купил макаронных изделий, крупы.
Разом із співробітниками Качанівської виправної колонії захотіли допомогти переселенцям і жінки, засуджені до довічного позбавлення волі. Вони зібрали зайві теплі речі з тих, які надсилали їм родичі, та продукти тривалого зберігання, предмети гігієни, придбані за зароблені в колонії гроші.
Віра в Бога та оновлена душа. На території Харківського слідчого ізолятора біля православного Святопокровського храму відбулось таїнство хрещення в'язнів. Службу проводив протоїрей Української православної церкви отець Ігор. Православними стали 37 затриманих. Для багатьох з них дорога в храм Божий була важкою та довгою. Вони зробили багато помилок, але цього сонячного дня їх охрестили, і відтепер усі вони під опікою Всевишнього.
Это не последнее мероприятие. Есть еще желающие, которые хотят принять веру, раскаялись, осознали.
Олега, в якого скоро збігає час ув'язнення, на волі чекає бабуся та дівчина. Хлопець зізнається, що, на жаль, це єдині рідні люди, яких турбує його доля. Проект примирення для того й створений, аби залучити до адаптації на волі колишніх засуджених і родину, і навіть жертв злочинів. У Курізькій колонії усі сторони, рідні, вихованці та постраждалі за 10 днів, що тривав проект, намагалися розібратися у конфліктних ситуаціях, що призводять до злочинів, і перепросити одне в одного. А батьки за цей період визнали свої помилки у вихованні.
Здесь, когда я услышала от людей, ну, от их руководства, от воспитателя именно там еще здесь вот присутствующих, что у меня такой прекрасный сын, я, наверное, в жизни не думала.
Керівництво виховного закладу такі проекти підтримує як профілактику рецидивів злочинів.
30 новопризначених пенітенціарів Харківщини склали присягу на вірність українському народові. Для лейтенанта внутрішньої служби Лілії складання присяги стало визначною подією. Жінка мріяла з дитинства служити батьківщині. Її батько був підводником, і Лілія також мріяла одягти форму.
Переполняет счастье. Радость, счастье. Я очень довольна, что какой-то вклад для своей страны я сделаю.
Кожен, хто склав присягу, повинен виконувати і пам'ятати її все життя, вважають в управлінні пенітенціарної служби.
Сподіваємось, що у житті кожного з них ця подія відложиться на пам'яті на довгі роки, що ці слова, які вони казали у цій присязі, вони завжди закарбуються у їхній пам'яті та вони будуть слідувати їм у своїй повсякденній діяльності та у побуті.
Після того, як пролунала остання клянусь, пенітенціарів благословив отець Олександр.
На сьогодні це все. Це була програма «Закритий простір». Зустрінемось на ОТБ.